І краківський ужонд я теж нагнув в питанні заміни водійського посвідчення. Хто не в курсі, в Кракові українське посвідчення можна було замінити тільки зі здачі теоретичного екзамену. Тобто в консульство, звичайно, вони не відправляють запитів, можна обійтись базою і тому подібне. Вроді все класно, супер, можна обійтись без резерву, але здавайте теоретичний екзамен і тільки тоді замінимо. Ну, більшість, хто мене з Кракова звертався, просто-напросто вирішували не бодатися, не воювати з ними. Але, ну, і міняли там, де проблем немає. Одна людина вирішила все-таки воювати і довести до кінця справу, поставити їх на місце. Я взяв супровід і повністю відповідав, писав всі відповіді на всі їхні листи, писав скарги і тому подібне. Часу, здається, місяців 3 пішло на це все. Да, скарги і війна юридична завжди займає час, тому, ну, не всі хочуть цього. Деколи буває, обходиться так більш-менш просто, деколи доходить до суду. Ну і в цьому випадку ми дійшли до СКО, колегіум одволавчий. Вони його позицію прийняли, що ця норма, що теоретичний екзамен це не є законним, така вимога в випадку українських водійських посвідчень. І дали вказівку ужонду замінити водійські посвідчення без всякого екзамену. І от буквально вчора ми отримали інформацію, повідомлення, мій бот сповістив, що ужонд на кінець-то без всяких додаткових запитів відправив на друк його водійське посвідчення, так що десь через тиждень він вже буде мати на руках новенькі польські. Якщо ви теж з Кракова, на всякий випадок, і ви теж з тим зіткнулися і не хочете екзамен здавати, я можу дати вам сигнатуру листа відповіді від СКО. Можливо, вона допоможе і не прийдеться той самий весь шлях проходити. Або надії, що все-таки після цього рішення ужонд просто перестане це вимагати. Ну, підіть спитайтеся в всякому випадку. В будь-якому разі, якщо ви десь в якихось інших містах стикаєтесь з неадекватними діями ужондів, в заміні водійського посвідчення, десь хтось там вимагає резерв, десь не хочуть міняти, десь переклад там вимагають в нових водійських посвідченнях. Звертайтеся, можу як юридично допомогти, так і як варіант, що більшість вибирає, простіший, швидший варіант під ключ просто замінюємо в себе.